Бурхливими оплесками незрівняних подруг нашої нареченої, наших прекрасних дружок. Оплески для наших чарівних дружок.
У нас немає плану, ми живемо лише момент.
Більше, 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 шановні!
Куди цей день нас приведе, чи піднесе, чи не впаде. А я все плакала, плакала, душу лила, у свого серця питала, відповідь не знайшла. І знову.
Ну що ж, оплески ще раз для наших прекрасних подруг нареченої. Я думаю, що сьогодні з такими дружками весілля буде дуже цікаво, правда? Давайте ще більшими оплесками зустрінемо наших прекрасних дружбів, щоб сьогодні нашим дружкам не було сумно. Отже, бурхливими оплесками зустрічаємо вірних друзів нашого нареченого Маркіяна і Сергія. Дружби, просимо сюди, оплески для наших прекрасних дружбів. Ну що ж, бачимо, дружби трошки скромніші, правда, шановні гості? Ну то тільки перед весіллям, після весілля вони себе все будуть гарно почувати. Отже, а зараз, за декілька хвилин, ми побачимо тут чоловіка, котрий за своєю серйозністю, ніжністю та чуйністю приховує все те, що в ньому є, а це сміливість. Він сміливий. Від сьогодні він бере на свої плечі свою дружину і обіцяє, що буде вірним її, допоки Бог не розлучить їх. Він є прикладом вимогливості вирішення усіх життєвих труднощів. І я думаю, що кохана дружина Оля буде почуватися за ним, як за кам'яною стіною. Тільки йому вдалося підкорити серце нашої нареченої. Отож, не один рік він шукав свою споріднену душу, і йому таки поталанило. Він знайшов її. Оля є втіленням ніжності, розуму та краси. Тарас переконаний, що Оля буде чудовою матусею їхніх п'ятьох дітей. Ну, можливо, і більше, правда, шановні, як вийде. Отже, вони мріють про велику люблячу родину. І нарешті настала мить, про яку вони мріяли усе своє молоде життя. Знаєте, шановні гості, кажуть, що дівчину по житті веде два чоловіки. Той, який привів її на світ, і той, який буде вести її по життю. Отже, давайте запросимо цих двох прекрасних, щасливих людей, нашого нареченого та наречену, до нашого залу. І бурхливими оплесками зустрінемо їх в нашому весільному залі і привітаємо з днем їхнього одруження. Шановні молодята, просимо сюди до нас. Сьогодні цей день для вас. Ви найгарніші, найкрасивіші, найщасливіші, і ті оплески від усіх гостей сьогодні для вас.
Більше, більше, шановні. Ось іще раз поаплодуємо нашим прекрасним молодятам, їхнім друзям. Ну і, звичайно, просимо зараз батьків, маму.